Сьогодні про таке. Масовані російські обстріли, серед загиблих тридцятидвохрічна мати та її немовля. Вперше пошкоджена будівля Кабінету міністрів України. Російська перевага, за словами головнокомандувача зе ес у Сирського, України терористки втричі більше сил і засобів, на основних напрямках в чотири-шість разів більше. Цинічна заява Орбана. За його словами, Захід поділить Україну на три частини – російську, буферну та західну. Теракт в Єрусалимі. Двоє палестинців розстріляли людей на автобусній зупинці, а також відкрили вогонь по пасажирським автобусам. Є загиблі і поранені. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку, будь ласка, і переходимо до новин. Почнемо з масованих російських обстрілів, один з яких призвів до пошкодження будівлі Кабінету міністрів України. До Кабміну ми скоро повернемося, однак спершу про жертв цих атак. У Києві росіяни вбили щонайменше трьох людей, серед них тридцятидвохрічна мати та її немовля. Значні руйнування зафіксовані в кількох столичних районах. Це житлові будинки, критична інфраструктура і адміністративні споруди. Зокрема, вперше з початку повномасштабного вторгнення від удару ракети постраждала будівля уряду.
Ворог вперше за час повномасштабної війни влучив в будівлю уряду в самому центрі міста Києва. Ми бачимо наслідки цієї ворожої атаки. Локалізовано пожежу на площі вісімсот метрів квадратних. Наші рятувальники продовжують тут працювати. І все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин. Тому у мене заклик до наших партнерів. Допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії і давайте створимо таку систему гарантій для нашої держави, яка змусить ворога зупинитися.
На Київщині російські дрони влучили в кінний клуб у Фастівському районі. Із дев'яти коней, які жили там, загинули сім. Сум і Сумщину російські терористи атакували дронами, вгатили по житловій п'ятиповерхівці. На щастя, Б П Л А не здетонував, обійшлося без потерпілих. Щоправда, терористи пошкодили критичну інфраструктуру. Крім того, у мережі з'явилися кадри з російського дрону, який атакував центральну площу Сум. Внаслідок цього удару постраждали двоє дорослих і дві дитини. Також під атакою Дніпропетровщина. У відкритому доступі з'явилися моторошні кадри влучання шахеда у міст в Кременчуці. Було пошкоджено дорожнє покриття. Наразі рух переправою відновили.
Російська армія просунулася в районі чотирьох населених пунктів на Дніпропетровщині і одного на Донеччині. Про це повідомляє Deep State. Далі про те, що зараз відбувається на полі бою.
сто сімдесят атак лише за останню добу відбили Сили оборони України. У нашому командуванні визнають, осіння фаза російського наступу розпочалась. В окупантів залишається близько кількох місяців, щоб покращити свої позиції перед зимою.
Очевидно, что задача в этом плане, она в следующем. Попытаться зайти в крупные украинские населенные пункты, в частности Покровск, в частности Константиновка, соответственно, Доброполье, Мирноград, если мы говорим там Лиманское направление, Северское, в том числе, для того, чтобы попробовать в городских боях перезимовать очередную военную зиму, потому что в поле, понятное дело, воевать будет совсем нелегко. Понятное дело, что с этим не согласны силы обороны Украины.
Однак у Росії вирішили цього разу не розпорошуватися по всій лінії фронту, а планомірно тиснути в одну точку. Проваливши поставлені на літо завдання, тепер у російському командуванні вирішили посилити Донецький напрямок, відправивши туди додаткові війська.
Очевидно, что Покровское направление действительно остается приоритетом. Приоритетом остается Донецкая область. Это та стратегическая задача, которая, которую не удалось россиянам выполнить в течение так называемого большого летнего наступления.
При цьому в командуванні Р Ф, мабуть, переконалися, що малими штурмовими групами Покровськ не взяти. І тепер, після багатомісячної економії техніки, З С У все частіше стали фіксувати її на цьому напрямку. Бронетехніку піхоті, правда, так само не видають. Зате додалося артилерії.
Они туда подтягивают и тяжелую технику, в том числе люди, которые там ведут боевые действия, констатируют, что много самоходных артиллерийских установок разных модификаций, которые, ну, ведут артиллерийские обстрелы, это кроме дронов, кроме всего того, что, что мы знаем.
Однак, щоби зібрати під багатостраждальним Покровськом тисячі нових бійців, їх потрібно було перекинути з інших напрямків, адже незадіяних резервів у Р Ф просто не залишилось, розповідають аналітики. У Росзмі це назвали найбільшою ротацією. Насправді ж окупантів просто звозять до Донецької області, щоб замінити ліквідовані штурмові групи.
Откуда снимаются войска? Не с, не с тыла Российской Федерации, нет у них в тылу каких-то там э, э, неприкосновенного запаса. Это войска, которые перемещаются вздолж, вдоль линии фронта и вот как раз Перемещаются из Херсонского направления, из Сумского направления. Поэтому вот эта ротация, скорее всего, она не совсем ротация.
Втомившись місяцями стирати свої підрозділи об оборону Покровська, російське військове керівництво ухвалило рішення обходити місто з флангів і паралельно намагатися захоплювати великі логістичні центри Зе Ес У.
Не забываем, конечно, Новопавловское направление фронта, тоже одно из самых активных. Это южные границы Донецкой области, административные границы и Донецкой области. Очевидно, что и там враг пытается, угрожая Гуляйпольскому направлению, это уже Запорожская область, также пытаться продвигаться по левому флангу, южному флангу в сторону Покровска.
При цьому в українському генштабі рапортують, ці спроби ворога успіхом не увінчалися. Навпаки, через скорочення угрупувань на півночі та півдні лінії зіткнення наші зуміли просунутися як у Запорізькій, так і у Сумській області. Незважаючи на те, що фронт на Сумщині рухається до російського кордону, дається це зовсім нелегко.
Штурмові дії відбуваються тут постійно, регулярно. Противник дуже активно застосовує піхоту, застосовує останнім часом ще активніше застосовує різні безпілотники, це еф пі ві, звичайні радіокерування, еф пі ві на оптоволокні, молнії, інші види безпілотних літальних апаратів. Проводить постійно вогневе ураження позицій на передньому краї, в тому числі в тилу. Тому те, що лінія фронту на цьому напрямку є відносно статичною, це якраз таки завдячуючи ефективній роботі наших підрозділів.
Аналітики наголошують, у російських документах все навпаки. У Кремлі повідомляють про постійні успіхи. Ось у Генштабі і вважають, що бійців звідти можна знімати на Покровськ. При цьому насправді ці фейкові звіти призводять лише до втрати окупантами нових територій та своїх бійців.
Фейковые реляции противника о зонах безопасности в Сумской и Харьковской областях – не что иное, как попытка скрыть провал операции, обернувшихся для врага тупиком и десятками тысяч потерь. За этот год только в операционной зоне У В «Курск» наши воины ликвидировали девятнадцать тысяч восемьдесят бойцов, еще более двадцати пяти тысяч получили ранения.
На півдні також успіхів у росіян не намічається. Віддавши частину своїх підрозділів на Покровський напрямок, ті, хто залишився, зазнають повного фіаско. Зокрема, як повідомляють в українському командуванні, за останні два дні там було знищено п'ятдесят сім одиниць озброєння та техніки ер еф.
Наразі армія Р Ф має трикратну перевагу у силах і засобах, а на основних напрямках в чотири-шість разів. Про це повідомляє головнокомандувач Зе Ес У генерал Олександр Сирський. За його словами, протягом серпня росіяни відтермінували наступ на Запоріжжі та перекинули підрозділи на Донеччину.
Окупанти спочатку мали успіхи на Добропільському та Покровському напрямках, однак згодом Сили оборони України змогли відновити контроль і значно розширити деокуповану зону. В серпні було ліквідовано двадцять вісім тисяч сімсот дев'яносто окупантів, а з початку двадцять п'ятого року двісті дев'яносто сім тисяч триста п'ятдесят загарбників. За минулу добу Росія втратила щонайменше дев'ятсот десять окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон вісімдесят дев'ять тисяч шістдесят солдатів. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили п'ять російських танків, чотири бойові броньовані машини, двадцять дев'ять артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Країна-терористка Росія потопає у зброї, яку незаконно вивозять з фронту. Зростає кількість засуджених за відповідні злочини, але це крапля в морі, адже тих, кого не зловили, набагато більше. Ця зброя далі використовується для пограбувань, погроз, вбивств. Всі деталі в сюжеті.
Мы должны в будущем формировать элиту страны.
Після початку повномасштабної війни в Україні кількість кримінальних справ проти російських військовослужбовців за статтями про незаконний обіг зброї збільшилася як мінімум в три рази.
Он идет в сторону выхода, э, снимает, получается, чеку с гранаты, и она у него в руках держится. Потом она взрывается.
Якщо в двадцять першому році було зареєстровано сорок одну таку справу, то в двадцять третьому їх кількість зросла до ста тридцяти семи.
Деревня мерзла. Вот. Привязана. А вот она, лимоночка. Висит.
І доки Росія фарширується незаконною зброєю, чиновники розповідають про уявні подвиги російських військових, щоб приховати правду.
Сегодня наши ребята, вне зависимости от национальности и вероисповедания, защищают жизнь людей от коричневой чумы, как это делали их деды и прадеды. Госнаградами награждено свыше четырёхсот тысяч человек, а более трёхсот стали героями России.
Але правда про тих, хто нібито має захищати, дуже гірка. Вбивства з поверненням додому, пограбування та шантаж. Ці герої везуть від пістолетів до гранатометів додому. Серед них є і ті, хто самовільно залишили частину СОЧ. Тих, хто встиг втекти, знайти важче. Наприклад, аж в Бахчисараї у Олексія Мерзлякова, який був в розшуку, вилучили електродетонатор та шістсот набоїв.
Поэтому хочу высказать слова благодарности за ваш выбор и ваши действия по защите интересов нашей страны. Мы со своей стороны делаем все, чтобы ни в чем не нуждались наши ребята-участники специальной военной операции, их семьи. Все для этого делает наш президент Владимир Владимирович Путин.
На лаві підсудних опиняються як мобілізовані, так і професійні військові зі стажем. У Воронізькій області затримали військовослужбовця полку «Ахмат Росія» Бекхана Масаєва. У багажнику його автомобіля «Toyota Land Cruiser» було виявлено великий арсенал – дванадцять автоматів Калашнікова, п'ять іноземних гвинтівок, шість кулеметів, снайперська гвинтівка, підствольний гранатомет, два пістолети «Глок», магазини та понад три тисячі набоїв. Масаєв заявив, що зброя є трофейною і була привезена із зони бойових дій в Україні. Часто зброю та боєприпаси знаходять в особистих речах військових під час огляду на вокзалах та в аеропортах. Те, що металошукачі в Шереметьєво не реагують на гранати та патрони, нещодавно заявив і депутат Гурульов.
К сожалению, солдаты, которые едут с специальной военной операции, могут пронести с собой гранату или патроны. Так у вас же в системе безопасности рамки стоят, все это видно. Вы знаете, у нас рамки стоят, но, к сожалению, она может не заметить. Опа!
Так, в аеропорту Саратова затримали військового медика, який перевозив знайдені в окопах шістдесят набоїв.
Кириллов посчитал, что неучтенные патроны можно спокойно забрать себе, что, собственно говоря, он и сделал. Найденные патроны он сложил в вещмешок и носил их с собой. В аэропорте Гагарин сотрудники безопасности обнаружили опасный багаж, а его хозяин был задержан.
У липні в Дагестані впіймали також бійця Ахмата Адама Хашбакпарова. В нього в автомобілі знайшли дві ручні гранати, уламковий боєприпас для гранатомета та близько п'ятдесяти набоїв. Молодшого сержанта, який брав участь у війні в Україні, навпаки, затримали під час повернення з відпустки. У нього знайшли сімдесят чотири патрони для автомата Калашнікова. Як правило, військовослужбовці заявляють, що забули повідомити про знайдені трофеї або викласти їх з особистих речей.
Нас расслабляют, понимаете? А мы должны воевать, если вы взялись за это дело.
Ринок зброї – вічний бізнес.
Ну, в общем, весна двадцать второго года, но, судя по всему, уже сейчас и уже и даже где-то год назад вот этот рынок не очень заметный, не очень большой, во всяком случае, на поверхности. То есть он, вероятно, либо скрыт, скрыт куда-то глубже, либо очень тесно переплетен с прям таким офлайн криминалом и силовыми структурами.
Вартість автоматів Калашнікова в Росії в двадцять п'ятому році стартує від трьохсот тисяч рублів. В двадцять другому році вони продавалися по п'ятдесят дві тисячі. Пістолет Макарова в двадцять другому році можна було придбати за двадцять три тисячі рублів, а в двадцять п'ятому – за триста-триста п'ятдесят тисяч.
Чтобы купить оружие, нужно знать каких-то силовиков, которые бы его продали.
Двоє військовослужбовців сімдесят першої мотострілецької дивізії викрали зі складу три автомати, більше тисячі набоїв та на додаток кілька гранат. Після чого продавали автомати мешканцям сусіднього села по п'ятнадцять тисяч рублів за штуку. Якщо в двадцять другому році такі справи розглядали здебільшого в Москві та на Північному Кавказі та Далекому Сході, то після двадцять другого року близько чверті всіх справ перекочували до прикордонних судів у Курськ та Крим. Справа в тому, що більшості військовослужбовців суди призначають умовне позбавлення волі чи штраф. Погрожував дружині трофейним пістолетом Макарова – отримай три з половиною роки умовно. Реальні терміни військовим призначають у сорока відсотків випадків.
Темп набран весьма приличный, хороший. И на первое июля в воинские части прибыло более двухсот десяти тысяч человек.
Кількість контрактників зростає, каже Медведєв, а з ним зростає кількість злочинів. Повернення з путінської війни сотень тисяч людей загрожує Росії сплеском злочинності.
Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас поширити відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую і слава Україні! Паливна криза на Росії набирає обертів. Тепер брак палива почала відчувати навіть Москва. Подробиці далі.
Війна докотилася до Кремля. У російській столиці різко зменшилася кількість автомобілів на дорогах. А все тому, що ранок москвичів тепер починається не з кави, а з погоні за бензином. В країні із необмеженими запасами нафти закінчилося паливо марки А дев'яносто п'ять.
Вот так-то вот, друзья. Это уже сегодня четвертая заправка нефтемагистраль, на которой я попытался заправиться девяносто пятым бензином.
Ни на одной его не оказалось.
Що далі від російської столиці, то справи з пальним стають дедалі гіршими. Десь дев'яносто п'ятий наливають не більше десяти літрів в одні руки. В інших регіонах бензин відпускають лише по талонах.
Вот она заправка, я стал счастливым обладателем тридцати двух литров качественнейшего, самого качественного девяносто второго бензина. И вот, вот она очередь, вот она идет. девяносто пятый только по талонам.
Російські автомобілісти масово пишуть доноси. Так, мешканець Камчатки написав заяву до поліції на співробітників А З С, оскільки вони відмовилися продати йому шістдесят літрів бензину. Чоловік заявив, що має туристичну базу, життєзабезпечення якої залежить від бензинових генераторів. Однак на рішення заправників це не вплинуло.
Здравствуйте, девяносто пятый есть? Нету девяносто пятого?
У деяких російських містах на заправках немає не те, що дев'яносто п'ятого. З А З С пропадає навіть дев'яносто другий та дизель. Дефіцит одразу призвів до зростання цін в Р Ф на А З С. Щодня паливо за поребриком дорожче на рубль два.
А, бензин действительно стал резко дорожать и, что самое неприятное, стал пропадать с заправок.
Російська пропаганда намагається вгамувати паніку серед населення. Нехай ціни на бензин у Р Ф і зростають, все одно вони набагато нижчі, ніж у Європі. І тут не посперечаєшся. Незважаючи на різке подорожчання, дев'яносто п'ятий в Росії на сьогодні коштує в середньому тридцять п'ять-сорок гривень за літр. Проте це лише тому, що Кремль компенсує заправникам частину вартості палива. Натомість останні мають лише тримати ціну на певному рівні. Тепер, коли А З С різко підняли вартість палива, держава може відмовити їм у компенсації, що миттю спричинить вже значно суттєвіше подорожчання палива в роздріб. Тоді ціни на дев'яносто п'ятий у Росії швидко зрівняються із загальноєвропейськими.
Из-за бензинового кризиса правительство хочет снизить выплаты нефтяникам по так называемому топливному демпферу. Это компенсация им за то, чтобы они не повышали цены на бензин. Но они все равно повышают, значит, компенсацию будут меньше платить.
Колишній заступник міністра енергетики Російської Федерації пояснює, скільки грошей Кремль не закачує у свої Ен Пе Зе, дефіцит палива в Р Ф неминучий. В усьому винні удари Зе Ес У по нафтопереробних заводах. Українські дрони успішно вивели з ладу від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків нафтопереробної галузі Росії, що є важливим для економіки країни, яка залежить від нафти та газу. Зупинка Ен Пе Зе вже вплинула на військову логістику окупантів та загалом життя більшості простих росіян.
Минэнерго говорит, что все у вас прекрасно, это просто жадные нефтяники. Нефтяники говорят, да мы не жадные, мы в убыток торгуем. Независимые А З С говорят, мы вообще сейчас разоряемся, будем закрываться. Но в конце концов как-то все утрясается. Но, судя по всему, в этом году все гораздо хуже, чем в предыдущие годы.
Поки окупанти тупо запускають свої ракети і дрони по мирних українських містах, цілячись у житлові будинки, Зе Ес У ретельно підходять до вибору потенційних цілей. Наші дрони завдають удару по певній нафтопереробній інфраструктурі Росії, щоб Кремль одразу це відчув.
А вот, э, как раз-таки в прямой досягаемости дронов, э, очень много модернизированных эн пэ зэ, то есть эн пэ зэ с импортным оборудованием. Так вы попробуйте там вот буквально, э, какую-то деталь теперь ввести.
Така тактика дозволяє Зе Ес У вивести з ладу всього один невеликий цех на величезному ен пе зе, тим самим зупинивши всю виробничу лінію палива. Без західних комплектуючих ер еф просто неспроможно якісно переробляти власну нафту.
Такие установки не делают не только в России, но многое из этого не делают и в Китае. Китайская нефтепереработка тоже очень сильно зависит от западных технологий. Многие из этих вещей монополизированы американскими или германскими э, производителями, технологическими компаниями. Да? Вот, поэтому здесь, конечно, из-за санкций Россия потеряла доступ к этому оборудованию.
А значить, на зміну зниклому з А З С дев'яносто п'ятому і дефіцитному нині дев'яносто другому бензину прийде старий добрий радянський сімдесят шостий, неякісне та низькооктанове паливо, що годиться хіба що для старих радянських «Жигулів» та «Зілів».
С Ш А готові посилити тиск на Р Ф, але очікують відповідних кроків від європейських партнерів. Про це сказав міністр фінансів С Ш А Скотт Бессент. Він наголосив, що запровадження додаткових вторинних санкцій і тарифів проти країн, які продовжують купувати російську нафту, може довести економіку Росії до повного краху. Тим часом президент С Ш А Трамп заявив, що готовий перейти до другого етапу санкцій щодо Росії. Що саме включає в себе цей етап і коли його буде імплементовано, голова Білого дому не пояснив. Він висловив невдоволення останніми подіями в Україні. Я дуже сподіваюся, що йдеться про російські обстріли. Та анонсував, увага, готуйтесь, нову розмову з диктатором Путіним. Це, певно, для того, щоб Трамп, ну, остаточно визначився щодо посилення тиску на Путіна. Просто попередніх двох тижнів було замало, як і двох тижнів до того. Таке відчуття, що от ще два тижні, і ми почуємо від Трампа рішучу заяву про те, що йому потрібен ще час для того, щоб визначитися. Ну, скажімо так, тижні два.
Поціновувач Путіна і його війни проти України, прем'єр Угорщини Віктор Орбан зробив цинічну заяву щодо долі України. За його словами, Захід поділить нашу країну на три частини – російську, буферну та західну.
Ma elegánsan az európaiak biztonsági garanciákról beszélnek.
Сьогодні елегантно говорять про європейські безпекові гарантії, але безпека по-французьки насправді означає поділ України.
A biztonsági garancia valójában Ukrajna felosztását jelenti.
Перший крок уже зроблено. Західні країни визнали існування російської зони.
Az első lépés már megtörtént, mert a nyugatiak elfogadták, hogy létezik orosz zóna.
Тепер суперечка лише в тому, чи це буде Крим плюс ще дві області, чотири області, п'ять чи шість.
Az a vita, hogy a Krímen túl lesz két megye, négy megye, öt megye vagy hat megye.
Але вже не йдеться про те, щоб цієї зони не було. Вона вже створена і охоплює приблизно двадцять відсотків території України.
De arról már nincs szó, hogy az ne létezne. Egy orosz zóna már létrejött, ez Ukrajna körülbelül húsz százalékát tartalmazza.
Це вже минуле, це вже не предмет дискусії. Суперечка йде про інше, на якій відстані від меж російської зони має бути створена демілітаризована зона.
Ez már a múlt, erről már nem is nagyon van vita. Amiről vita van, hogy az orosz zóna határától hány kilométerre jöjjön létre egy demilitarizált zóna.
сорок кілометрів, п'ятдесят, двісті. Ми цього не знаємо, але процес іде. Це стане другою зоною, результатом поділу України.
negyven kilométer, ötven, száz, nem tudjuk, ez most zajlik.
Російська зона, демілітаризована зона і, зрештою, західна зона.
Ez lesz a második zóna. Ukrajna felosztásának eredménye.
Її контури та статус ще не визначені, але вже видно, що Україна перетворюється на територію, поділену на три зони.
Orosz zóna, demilitarizált zóna, és végül majd egy nyugati zóna.
Нова авіаційна загроза для світу. У понад ста тисяч рейсів в Європі сталися збої в навігації через втручання Росії в роботу джі пі ес. Про це йдеться у спільному звіті Швеції, Фінляндії, Естонії, Литви, Латвії та Польщі. Підтверджено, що джерела перешкод знаходяться в Калінінграді, Санкт-Петербурзі, Смоленську і Ростові. Наостанок про події в Ізраїлі. В Єрусалимі двоє палестинців розстріляли людей на автобусній зупинці, а також відкрили вогонь по пасажирським автобусам, які стояли в заторі. Загинули щонайменше шість осіб. Ще десятки отримали поранення. Терористів ліквідували. Співчуття рідним і близьким вбитих. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!